Авдіївка, Бахмут, села Соловйове, Карлівка, Петрівка та Костянтинівка цієї доби перебували під обстрілами армії Р Ф.
Зранку вже декілька обстрілів як центральної частини міста, так і старої частини міста. По лінії оборони навколо міста, ну також там майже всю ніч обстріли тривали. На ранок Красногоровка, Водяне, Первомайка, штурмові дії ворога. Ну, все безрезультатно, все хлопці відбили.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілів російських окупантів двоє людей травмовані у Бахмуті, ще одна у Костянтинівці.
На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Проводить обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії.
Російські окупанти поцілили по школі у Бахмуті. Загорілася спортивна зала. Рятувальники локалізували пожежу і призупинили свою роботу через черговий артобстріл. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.